Розпочинаємо п'ятий єпархіальний з'їзд молоді під назвою «Будь собою» на честь нашого блаженного патріарха Йосипа Сліпого, який дуже багато зробив для нашої церкви і виховання молоді. І бажаємо цими з'їздами об'єднати молодь, дати таку спільність. Хочемо молоді щось подарувати, щось дати. Що ми можемо молоді дати? Частинку нашого серця. Всі, хто тут бере участь, робить це, ну, справді від щирого серця, не отримуючи ніякої винагороди, окрім Божої благодаті.
Думаю, що це так само є добра нагода для цього молодого покоління е, привідкрити все ж таки постать патріарха Йосипа Сліпого не в ракурсі тільки як глави церкви, але в ракурсі таких його особист, його особисто глибокого внутрішнього світу, його пережиття, його мужності, його витривалості і його ідейності. Товариство Святої Софії в Римі подарувало для кожного учасника текст заповіту патріарха Йосипа, щоб дати їм оцей, скажімо, маленький підручник в руки, щоб вони могли вдома його відкрити і з нього все ж таки щось, щось почерпнути.
Мені здається, що такого типу з'їзди, які тут проводяться, власне, в Чорткові, вони дають змогу молодим людям, які тут сьогодні будуть присутніми, побачити ту церкву, яку вони люблять бачити, яку їм подобається бачити. Церкву живу, церкву радісну, церкву навіть веселу і водночас церкву молитовну, церкву, яка молиться.
Цей з'їзд молоді – це є такий один варіант, та, щоб залучити молодь, щоб її надихнути, щоб туди, куди вона повернеться до себе додому, вона могла якось поширювати цей позитив і так само залучати інших людей, які до нас приїдуть вже наступного року.